Можливо, бійню в Дагестані могли організувати російські спецслужби. Таке е, припущення, принаймні, чи переконання навіть висловив в телеграмі голова Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, в російських спецслужбах зараз тривають протистояння між групами впливу, і Олександра Бортнікова, главу Ф С Б, активно намагаються випхати геть. Відповідно, е, не можна виключати, що заворушення в Дагестані організовані однією з цих груп, груп впливу, пише Коваленко. Детальніше про це зараз поговоримо з Віктором Ягуном, директором Агенції реформування сектору безпеки, генерал-майором запасу Ес Бе У. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, ну насправді, крім інформації про саму перестрілку, про те, там скількох було е, нападників, яких росіяни називають терористами, ми їх так будемо, не будемо називати, але е, відомо про так кількість ліквідованих. Ну, але все одно інформації небагато. Як ви розумієте те, що відбулося вчора ввечері в Дагестані, які версії того, що трапилось, хто міг скоїти цей напад, з яких причин, перш за все?
Ну, знаєте, якщо б просто дивитися на інформацію, не аналізуючи її, то можна було б сказати, що це якісь радикали, можливо, пов'язані з ІДІЛом, тому що, ну, ми маємо інформацію про знищення синагоги, ми знаємо інформацію про вбивство священника і там так само напад на церкву. І тоді можна було сказати, що це радикальний ісламський якийсь там фундаменталізм. Але коли прийшла інформація про те, що це родичі там і діти якогось чиновника місцевого, то чому не можна виключити інформацію про те, що це місцеві розборки? А місцеві розборки можуть бути по одній простій причині, тому що Дагестан – це досить специфічний регіон, і там Росія проводить свою імперську політику давно, призначаючи туди людей, які, ну, на, на вищі керівні посади, в тому числі правоохоронні органи, не місцевих. Тому, можливо, це один з проявів такий, знаєте, десь там хтось з кимось на побутовому рівні пересварився, от вони вирішили відімстити таким чином своєрідним. Тому треба все ж таки більше інформації, і тоді будемо бачити. Ніхто на себе поки що відповідальність не взяв. Є інформація про те, що ІДІЛ, ця ячейка кавказька, вітала цих, як вони сказали, бійців, які вчинили такий от акт відплати, не зрозуміло за що. Все решта поки що маємо інформацію про те, що двадцять правоохоронців було знищено. Ну, от все, все поки що, то, чим ми володіємо. Справді, справді я погоджуюся, що це може бути і якісь внутрішні розборки Ф С Б, тому що давно вже назрівають процеси, які можна сказати, внутрішні процеси Ф С Б, які е, потребують якогось е, прояву там з, з центру, тому що е, деякі керівники там сидять по п'ятнадцять-двадцять років на своїх посадах, і зрозуміло, що е, <coughs> є молоде покоління, яке хоче і звань, і нагород, і ближче до годівнички. Тому будемо дивитися.
Пане Вікторе, а те, що це, ну, по суті, трапилось там практично в річницю от цього бунта Пригожина, це, як казав один пасажир, совпадіння?
Та, я думаю, що це просто <clears throat> такий, знаєте, наприклад, сьогодні я взнав інформацію про те, що в Держдумі є проект закону, який е, дозволить позбавляти від, ну, не, не притягати до відповідальності кримінальних осіб, які вчасно е, погодилися не приймати участь в мятежі. Ну, якось так дивно, знаєте, річницю то, то, того заколоту згадати про, про е, майбутніх заколотників. Mm. Е, але от такі тенденції є в Росії. Тобто вони розуміють, що, можливо, заколот буде е, не один, і, і вони будуть е, в інших регіонах. Будемо спостерігати, тому що е, в Росії не все так весело, як вони розказують по, теле, по телебаченню.
Ну, а от, власне, от яка вірогідність того, що от такі е, подібні бунти, так, на Кавказі можуть там перерости в якесь дійсно повстання, як наслідок, не знаю, можливо, нову війну, е, ну і що те, про що ми часто говоримо, так, що там з Кавказу може розпочатись там розвал Росії. Чи от, зважаючи на те, що, як ви сказали, це, ну, можливо, просто такі якісь там внутрішні розбірки, то, ну, поки що е, ця версія не виглядає ймовірною.
На жаль, я вже аналізував цю ситуацію. На жаль, немає інформації про те, що е, немає централізації. Розумієте, якщо був якийсь центральний, е, центральна структура, яка б взяла на себе відповідальність, яка б намагалася кудись щось відтягнути, е, е, не знаю, сконцентрувати увагу всіх регіонів на якомусь, на якійсь одній проблемі, то тоді, можливо, можливо, е, в Росії ще щось би вибухнуло.
Угу.
На жаль, зараз це просто окремі такі очаги незадоволення, які проявляються в тому чи іншому регіоні. Ну, от, наприклад, як один з таких от факторів, це можна згадати е, Туву. Це депресивний регіон, в якому навіть немає залізниці до центральних районів Росії. І це, це говорить про дуже багато речей. Там звідти витягнули величезну кількість людей на війну в Україні, якщо відсотк, відсотком в плані брати. І нічого натомість не дали цьому регіону.
Але, пане Вікторе, от все ж таки я хочу повернутися, ну дійсно, на тому, повернутися до того, що ви вже сказали, так само, так, от дійсно дивна якась історія. З одного боку, вони там е, знищують е, там синагогу, православний храм, вбивають поліцейських. Ну, е, хіба воно виглядає от просто на такі бандитські розбірки без жодної підспудної ідеології якоїсь?
Ну, е, якщо б була ідеологія, то був би е, ультиматум, якісь там політичні вимоги. Нема поки що цього, розумієте? Тобто ми не розуміємо, хто за цим стоїть і взагалі, що, що вони хотіли цим сказати.
Угу.
От, от в чому різниця між е, якимось там проявами, навіть терористичними проявами, між е, от, вибухом емоцій.
Та, а якщо проводити паралелі, до прикладу, з тим, що сталося там певний час тому в Крокус Сіті Холі?
Ну там ІДІЛ відверто сказав, які претензії були, що це вони беруть на себе відповідальність, що це наші бійці, і, ну, і там все, все по класиці пройшло.
Угу.
Єдине, що вони не сподівалися на таку безлугу, безлугу реакцію правоохоронців і дали можливість відійти тим е, шахедам, які, е, якщо вірити е, інформації, мали там прийняти смерть. Е, і тому воно пішло так, як воно пішло. В даному випадку нічого немає, Ніх, ніхто на це не бере відповідальність, ніхто не розуміє, що це таке, чому родичі чиновника там присутні. До речі, зброя така не, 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 не дуже е, е, похожа на якісь терористичні. І вони обличчя не ховали, тобто вони е, діяли досить відкрито.
Е, між тим, з історією з Крокус Сіті Холом там є один нюанс спільний в тому, що так само почали вчора намагатись там хитати рашисти цю історію з тим, що знову ж таки це там теракт скоєний, ну, з подачі, принаймні, України, так як вони говорили про Крокус Сіті Холл. А от оце, що вони постійно хитають цю ситуацію, пане Вікторе, це просто для такого, ну, звинувачувального піар-ефекту, а як, як кажуть в народі, щоб в роті не засмерділося, і, ну, і паралельно будуть шукати там справжніх, справжні причини того, що, що, що відбулося. Чи, чи для чого вони це роблять?
Дуже дивно, ну, <laughs> дуже правильне запитання, і воно дуже дивно, тому що важко відповісти. Вони останні десять років будь-яку подію, яка пов'язана там з якимись терористичними проявами, приписують Україні. Знаєте, знаходять якісь там листівки, візитки, не знаю, літературу.
Mm.
Люди дають визнання, що в них прадід був з України, і вони взагалі Україну дуже люблять. І так далі, і так далі. Знаєте, такі Це все смішно виглядало, якщо б не було так печально. Насправді це був прояв деградації спецслужб Російської Федерації. По Крокусу це був вже апогей, напевно, тому що коли їм там з трьох різних джерел говорять про теракт, а вони починають розповідати про Україну. Ну, е, саме, саме дивне, що переважна більшість населення Росії вірить в цю, цю, цей бред. І була статистика, там, що там, ну, величезна кількість громадян Російської Федерації згідні з висновками їхніх правоохоронних, так званих правоохоронців, що до цього причетна Україна. Ну, мають то, що мають. Я думаю, що це не останній теракт на території Росії за участю фундаменталістів.
Пане Вікторе, ну тоді останній момент. Якщо все ж таки розглядати версію, що це може бути робота російських спецслужб, так, ну там пов'язана з гризнею там, ну, в керівництві тих таки спецслужб, то е, наскільки, скажімо, вона дійсно може вплинути на е, ситуацію от в російських політичних верхах, в політичних елітах, чи це так, ну, погризлись, десь там поміняли, зняли Бортнікова, я не знаю, там ще когось, ну і забули, і знову все затихло. Чи все ж таки, ну, мабуть, про, там ні про які палацові перевороти, звісно ж, там е, навряд чи зараз можна говорити, але до чого це може призвести? Наскільки це серйозна історія може бути?
Я не думаю, що це надзвичайно серйозна історія. Я думаю, що це продовження, справді, намагання певної, певних генералів вийти на перше коло. Ну, справді, можливо, Бортніков піде відставку, тому що ми побачили, що вже змінений керівник тої так, так званої п'ятої служби, Бесіда, да, і там хтось новий прийшов з контррозвідки.
Угу.
Я, я, я думаю, що це просто буде якісь там, ну, можливо, перепертурбації на регіональному рівні, не більше. Тому будемо бачити, вся проблема Російської Федерації в тому, що в них при владі бандформування, яка фактично це угрупування, яке живе за бандитськими такими поняттями, да, розуміннями своїми. А звітом просто так нікого не викидають. Або шукають якесь місце пристосування, або він іде так, як Пригожин, весело і красиво.
Ну, будемо сподіватися, що е, так буде з усіма російськими спецслужбівцями, високопосадовцями, як і з Пригожиним. Пане Вікторе, я дуже дякую вам за розмову. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Ес Бе У. Обговорювали.